Давайте почнемо з того, чи це була навмисна акція, провокація, чи все ж таки вони заблукали і там випадково.
Не випадково. Я думаю, що не випадково. Покажу карту. Я думаю, що не випадково, бо пішло з тройки жезлів. Вони на цей напрямок придивляються, і зараз це було як тест, тест-драйв, не знаю. От в цей напрямок вони дивляться. Сказати, що випадково? Ні. Ні, тут страшний суд, хоча їм і важковато, вони переживають, я думаю, як воно все розрулиться. Повтор, невеликі повтори, можливо, прям не зараз. Невеликі повтори, я думаю, будуть. Бо тут двоєчка, це пара і паж, мілкі, мілкі повтори, будуть ще залітати до них. Росія задоволена тим, що залетіла. Давайте так. А дивіться, тут пішло з тройки жезлів, да? Напрямок вони цей роздивляються. А тут посередині королева жезлів. Карта зірки, королева жезлів, дьявол показує, що вони задоволені. Я думаю, що це було заплановано, щоб вони там не говорили, що це, можливо, нечайно, ще якось. Це перша ластівка. Вони так пробивають, наскільки можна проходити далі. Це робили дев'ятка пентаклі, карта сонця. Ну, це вони нарочно зробили. Це був як тест-драйв. Як взагалі світ реагує і все остальне, як будуть реагувати.
Питають, чи ракети полетять.
Чи між цими якийсь час повинен пройти? Бо тут посередині туз пентаклі каже «да», говорить так, але повішений каже не зараз. Башня – це обстріли, ну такі руйнування, але семірка кубків теж показує, що зависання не зараз. Сонце теж показує ракети. Я б сказала, що, можливо, не найближчий час, а велика вирогідність того, що полетять ракети, є, але прям, мабуть, не зараз. І опять воно буде, може, з-під тяжка опять будуть казати, не, можливо, навіть будуть обвиняти нашу, це наша ракета залетіла, знаєте. От, залетіло не туди. Но велика вирогідність, башня випала. Чомусь в підвішеному стані, можливо, не вирішили ще, не прийнято рішення. Так, але це може бути повішений, це 12-й місяць або наступний рік може показувати. Тобто не найближчий час, це точно. А взагалі, я думаю, що полетить. Ракета якась сюди залетить.
Яка взагалі реакція буде НАТО і країн Європи, окрім того, що вони дуже-дуже засуджують?
НАТО.
Показує, що як колись, тобто якісь вже ж залітали уламки, значить, як колись, може, замовчуть. Реакція тільки спілкування, розмови, переговори. Прям щоб щось зробили, з пажа кубків пішло, не бачу дій. І рицарь кубків, вода. Ну, тобто розмови, розмови. Вони дочекаються, дійсно, поки ракети полетять своїм. Розмови про те, щоб включити, може, захист, ППО там відлаштувати якось про захист. Мені тут трошки не подобаються карти, що щоб вони на нас не наїжджали, щоб ми не були крайні, ну як крайні, якісь питання в наш бік можуть бути. А так, і тут закриває. Не бачу, щоб вони прямо зараз якось діяли. Давайте так, цей обстріл по території Польщі для нас. Для України. Як далі буде? Що з цього обстрілу для України? Я думаю, всі, опять пішло з двойки мечів, що з Трампа, що взагалі, ну це як світ, і як для нас будуть які реакції. Нові будуть зустрічі, розмови. Знову будуть обсуждати. Це зірка небо. Ну, можливо, будуть розмови про те, щоб закрити якось небо, але не бачу зараз дій. Розмови. Дії будуть паж мілкі. Про захист будуть розмовляти, про захист, про обстріли. Розмови ідуть так. І зараз будуть розмовляти максимально про захист, закрити якось, ну, паркан поставити, захиститись, щоб не залітало. Ну, прям для нас, щоб щось зараз було добре. Не бачу.
Може бути таке, що Європа тепер всі свої кошти, сили на свою оборону направить, замість того, щоб допомагати нам.
І буде ділитися. Бо буде сипати далі. Тобто, ні, я не думаю, що вони повністю. Не так багато, опять же, це карта так, насипають монетки, ну, помірно. Буде допомагати. Буде. Десь більше поговорять, чим допомога йде, але в цілому допомога і союз, ну, залишається, допомога буде йти. А взагалі Європа як на це реагує? Давайте так, не Польща, а взагалі Євросоюз як на це реагує.
Угу.
А вони укріплятися будуть. Вони дійсно збираються на те, щоб захистити себе, підсобирати захист. Аж два туза вже мені випало. Працювати будуть, укріплюватись, я не знаю, максимально піде праця на те, щоб укріпляти свої позиції. І щось нове починається. Два тузи, тобто в них нові дії.
Допомога більше тепер буде. Далі не хочу навіть тягнути, бо тройка пентаклів випала, це ангелятка, кують, ну тут стріли Купідона, ну, допустимо, що це ракети, шахеди і всяке таке. Допомога від них буде. Тобто саме те, що можна буде, ну, там, в руках тримати, скажімо так.
Які наші відносини з поляками тепер будуть? Чи зміняться, чи ні?
По колу крутиться. Колесо фортуни, знаєте, це як казино. Виграти, програти. Не скажу, що прям вирівняється і буде дуже добре чи дуже погано. По колу крутиться. Якісь нюанси підтримки будуть. І підтримка теж випадає, але і, як сказати, затримання. Тут вони нас підтримують, а тут же можуть і зависання, заважати чомусь. Скажу, що щось змінилось кардинально, ні.
Декілька джерел публікувало типу скріншоти з Вікіпедії, і там, де стаття «Третя світова війна», ну, типу визначення «Третя світова війна», там був пункт, що 10 вересня 25-го року почалася Третя світова війна із нападу Росії на Польщу. Перед ефіром я зайшла на Вікіпедію, немає вже цього.
Так.
Але я дивилася, що там є видалені, ну, тобто щось, якісь редагування якісь були, і вони видалені. Там тільки не зрозуміло, які, не видно, скриті. Ну, я не встигла подивитися. Дійсно була така стаття, чи це фейкова стаття, яку зараз пушать? Чи дійсно так вважають, що от з цього моменту почнеться Третя світова?
Так, скажу так. Дивіться, опять же, колесо фортуни, а під ним король мечів. Тобто, дійсно може прокрутитись саме так, що почнеться мечовий король мечів, це війна, це зброя, це все, що зв'язано з військовими діями. І тут у мене перетяг канатів, тобто, і коли крутиться, не розуміють, як цей фокус вилізе. Я думаю, що вони роздивляються такий варіант, що буде третя мирова війна. І з цього моменту вона може запуститися. Тому що карти показують, що в цілому дійсно так вважають. Ну, це, слава Богу, що більше показує, що в воздухі висить припущення, що це може так бути, що це може так бути. Ну, я думаю, що багато країн Багато країн думає, взагалі, от ще до цього думає про те, що на порозі стоїмо світової війни такої, що все запуститься, коло вийде далі, піде далі. І почнеться, ну, тут у мене багато тузів випало, три туза, і маг – це початок, нова, ну, переросте в нову війну. Про це світ, я думаю, вже замислюється.
От це все почалося після того, як Путін з'їздив в Китай. Почали, по-перше, обстріляли наш Кабмін, тепер почали стріляти от в Польщу. Це якийсь дозвіл Китаю був? Це дійсно пов'язано, те, що Путін там з Сі до чогось домовилися, можливо, як Сі дав якийсь наказ чи дозвіл.
Ти дав наказ стріляти, і карта башні зруйнувати. А навіщо? Що це таке? Те, що вони домовились, початок два пажа, двойка, новий віток, по-новому. Домовились, що по-новому пішло. От навіщо це Китаю? Дай Боже, щоб я помилялась, але Китай працює над тим, щоб почати війну. От просто для чого оце все заворушка нужна для Китаю? Праця над тим, щоб почати війну. Свою. Імператор. Свою війну. Я думаю, що Китай, ну от, вибір, новий варіант, два нових витка обстріла. По-іншому будуть стріляти. І я думаю, що вони не тільки дали дозвіл, а ще якусь кількість чогось новенького для обстрілів теж дали Росії. Ну, тобто зброю їм теж дали, не тільки дозвіл. Але мені, знаєте, от зараз, що карти підказують, що розділити війну, тобто ще війна, ну, розділити територію, не так, різні напрямки показує. Це не тільки про Україну йдеться мова. Різні королева і рицарь жезлів дивляться в різні напрямки. А тут зірка, тобто великий масштаб і різні, ну, сторони світу, десь в іншому ще місці. Китай думає про війну. Дивіться, це трохи вже перелом війни, я б так сказала. По-новому вона починається йти. І я думаю, інші країни взагалі зрозуміли і будуть дуже спорити між собою, будуть три країни прям спорити, що треба надати, як працювати, що треба робити. І це вже йде перелом війни. Ну, сказати, що зараз це не вирішить, це не кінець. Це перелом. З цього перелома. Давайте так, з цього перелома Україна стане сильнішою.
Підтримка для України буде сильнішою. Ну так, дивіться, це перелом. І ще це не їм ще пару крапель треба, бо будуть іще спори, і ще ж вони довго думають. У нас такі повільні на допомогу. Повільні на допомогу. Але все-таки вирішиться, в який бік. Для України буде надана підтримка і допомога. Скажу так, виділять, вони ще перелякаються, ще якась ситуація їх злякає, домовляться виділити, наприклад, там дуже багато, ще там, може, там якісь установки, патріоти і засипати нас. Потім це з половини поріжуть і нададуть якусь таку кількість. Ну, нам вона теж пригодиться, але заявлять про от отак от, а дадуть отак от. Це по поводу наших союзників.
І ще питання від глядачів, чи яке відношення самих поляків до нас, не влади, а саме народу польського до українців?
Угу. А моя прабуся говорила, мене бабушка дитя війни, і прабабуся, ну, пережила війну, і її сини воювали. І вона говорила, німці приходили до нас, забрали стол, потім після як відступали, прийшли і вернули стіл бабусі. І вона говорила, що німці були гарні, а були такі, як і ми. Так оце я хочу сказати зараз про поляків. Є гарні, а є такі, як і ми, а можливо, є і трошки не і гірші за нас. Тут показують карти, розділені на декілька. Я не можу сказати, що всі загалом до нас гарно відносяться. Є ті, що дивляться і, можливо, навіть радіють, що є обстріли. На жаль, карти так показують, що є люди, які не хочуть нашого розвитку. Семірка пентаклів – це зупинка. Тобто вони б не хотіли, щоб ми розвивалися, були краще за них, чи ще щось. І трохи радіють за обстріли. Ну, так карти говорять. А є люди, які дійсно з підтримкою, і з як відкритим серцем, і допомагають, і підтримують, і, я думаю, з задоволенням навіть будуть приїжджати до України. Ну, тобто карти показують 50 на 50. З половину люди не люблять українців і взагалі, ну, не скажу, що радіють, ну хай буде спокійно відносяться до наших обстрілів, скажу так, а інші з великою підтримкою. Не можу сказати, що все рівно. Прям воно прям качелі, прям так різко качелі в різні сторони.
Як себе буде вести президент Польщі? Президент Польщі ж зараз проросійський.
Яка його реакція буде на це все, що його друг напав на Польщу?
От закривають очі. Не сподобалось, і він, м'яко кажучи, трошки напряжеться, і агресія у нього то є, але прям дії, двійка мечів, реакція, він свої реакції прикриває, не показує. А хвилюється, що повторний обстріл буде. Я думаю, що вони всередині країни, тут мені колісничий випав, ну, це не мобілізація, але якісь перекидування військ, по-другому щось з військовими.
Бойова готовність якась, да?
Можливо, перекинуть до да, можливо, до нашого кордону перекинуть війська, не на наш кордон, а до нашого кордону. Тобто щось будуть робити, і тут мені світ випав. Тобто, луна і світ. Зараз будуть негласні, закриті, можливо, розмови. Тут три країни, мабуть. Але вони будуть, ці три країни, закрито, мовчки, може, зізвоняться і будуть вирішувати ці питання. Тобто він звертатиметься до країн і буде розмови вести про цю ситуацію, але не голосно.
Яка доля Запорізької АЕС, в якому стані вона на зараз, і чи не може бути повтору, наприклад, як з Чорнобильською, бо це, ну, завжди таке страшне і неприємне питання.
Так, мені якраз і дівчата це питання писали. Хочу сказати, що раніше, я десь, не знаю, місяць назад, наприклад, не пам'ятаю, коли дивилась, мені чомусь постійно випадали четвірки. Потім я подивилася, що там 6 реакторів. Но проблема в четвірках, що це стагнація, це зупинка. Я думаю, що взагалі вона в такому буде стані, що вона зупиниться. Не знаю, буде вона працювати в майбутньому чи ні, але, мабуть, вона чи половину реакторів взагалі зупиняться якимсь чином, що вона, ну, не вийде з ладу, ну, не працюватиме. Давайте подивимося загрозу, чи є зараз взрив, загроза взриву, чи щось там сталося таке страшне. Ну, стан критичний, я вам хочу сказати, тому що закриває то карта дьявола, вони її підтримують, але на грані, тобто пустота, проблема є, збой є, проблема якась в ній є, і карта дьявола, ну, є. Ось. Ну, прям щоб зараз зірвалось і щось трапилось, ні. Я думаю, що все-таки нам зарано над цим питанням хвилюватися і про нього, мабуть, думати. Дивіться, ну, це як поставити кастрюлю, вона може перенагріватися. Це як воду поставити на вогонь, вона нагрівається. Тобто є перегрів, проблема там є, і проблема чомусь з водою, з рідинами, не знаю, з рідинами випадає, що якийсь може бути перегрів. Ну, це не влучання, це більше проблеми Там.
Середина.
Мені здається, що щось вивозили звідти, і щось деталі, не знаю, показано, що її ще й обікрали. Проблема з тим, що там як начебто щось обікрали, вкрали, вивезли, важливе. Те, що, не знаю, контролювало. Давайте так, там же є майстри, які працюють, вони можуть зараз справляються з тою ситуацією, яка склалася. Ну, маленькими кроками втримують ситуацію. Опять вода-вода і паж. З трубами щось зв'язано. Води багато випали по проблемам. І от по трубам утічка, може, яка є. І от там треба трошки підремонтувати. І вони цим і займаються. Ну, ситуація, вона не критична, але вона й не гарна. Отак, вона на грані критичного, але не катастрофічна, отак от скажу, мабуть. І проблема там залишається.
А вони планують вони нею користуватися?
Щось в неї не то, щоб нею користуватися, пролиті кубки і наполовину. Вона працює, чи нею можна користуватися тільки якоюсь частинкою, і то невеликою. Бо тут у нас тільки два, ну там 6 реакторів, ну на карті два кубка працюють, а три не працюють. Тобто вона не працює так, як працювала до війни, це точно. І тут це теж пішло з вкраденого. Ну, вкрадене це, що не могли перекинути і на себе живлення, да, запустити. Ну, не в цьому діло. Там ще щось зроблено, те, що вкрадено. Якщо й будуть користуватися, то і тут закривають четвірка пентаклів дуже обмежено, дуже в маленькому проценті вона не працює так, як працювала, вона не працює. От пролито. І теж кубки, ну,
Угу. А таке питання, наприклад, вони нам її віддадуть. Чи може бути якась, ну не знаю, щось вони там таке придумають, що в момент, коли її передадуть, вона чи взірветься, чи що вони такі, ну це вже не ми, це вже ви винні.
вона не буде працювати. А дивіться, взяла іншу колоду, там була четвірка кубків, там п'ятірка кубків пролита, і тут четвірка кубків. Вона єдине те, що ну, вона не працює. От,
Не працює настільки, що вона не підлягає ремонту?
ремонт. Тут світ включається. Я думаю, що вона буде передаватися під контролем світу.
Угу.
Тобто карта світу і тройка пентаклі. Я думаю, що, можливо, це ми так запросимо когось, щоб був контроль, і щоб був контроль, і провірили це все. Тобто показано, що світ буде в цій ситуації залучений. Карта, яка мертвого несуть на носілках, винесуть. А далі король жезлів. Тобто на її повне відновлення Ну, чотири. Можливо, опять же, четвірки сипляться, тобто, можливо, з половини буде працювати, тільки на потім. От треба пройти шлях, щоб її відновити, щоб запустити всі. Там, мабуть, 4 реактори не будуть працювати. Я, ну, не знаю, чому показано, що 4. Тільки з часом вона запрацює повноцінно і по-другому, начебто, якось не так, як раніше. Карта смерті по-іншому. Ну, не знаю, перероблять її, мабуть, вона не така, як до війни, і потім, яка вона працює далі, вона зовсім інша, зовсім перероблена. Можливо, вони законсервують ті два реактори. Ну, в общем, щось з неї буде зовсім по-другому. Не знаю, як саме, але вона не така буде, як раніше. І на її відновлення, ну, це роки, можливо, понадобляться, не знаю. Чомусь вона повноцінно не буде працювати. Дивіться, не вистачає циркуляції води. Переливаються кубки з кубка в кубок. Не вистачає циркуляції, мабуть, води. Далі у нас нечесна гра, тобто зломка в циркуляції води. От там є утічка чи проблема, не вистачає, можливо, тиску, чи ну, тиску, мабуть, не вистачає. З водою зв'язана проблема в воді там є. І тиск, циркуляція води, вона неналежним чином працює. Дивіться, як закриває. Карти за голову хватаються, не вистачає.
Представник США при НАТО сказав, що Україна готова заморозити лінію фронту, якщо отримає гарантії безпеки. Дійсно, Україна готова заморозити лінію фронту? Чи це їм так хочеться, щоб Україна була готова до такого варіанту?
Я думаю, хочеться на нас тиск буде.
Ну, взагалі-то і гарантій безпеки адекватних немає, не можуть вони запропонувати.
Немає. І це тобто пішло з дурака, тут п'ятірка пентаклі, пустота. Ну, ці розмови, ну, вони з дурака пішли. Тобто вони їх в пресі будуть поширювати, закидувати цю інформацію далі, там, про це по колу прокручувати такий варіант. Ну, він з дурака пішов і тут п'ятеркою закритий. Ну, пусте. Якось воно ні про що.
Фронт заморожено не буде.
Але про це не буде. А про це говорити.